Я постоянно уделяю внимание женщинам, девочкам, да?
Я думаю, это, посади раз.
Слухай, ми що, вообще за мужчин забули? Мої ріднулечки.
Ідемо, щас. Щас згадаємо.
Йдемте, вас Світулечка поведе де купити шортики, маєчки, трусики, носочки, костюмчики, батнички, джинсики, ну все. Бо тому що, слухайте, така ти Свята ділова. А без мужчини теж тяжко. Хочеться прийти, щоб приголубив, обняв. Да, Леся? Пошли быстрее, Леся, пошли. Идем. Прямо лишила роботу, хочу вам все показати. От все лишила, все лишила. Іду показати. Ти хоч пам'ятаєш, де ми брали? Ось все.
Да.
Наталі, 836 кон... Кому я співаю? Чуєш, я йду. Нічого собі, жовтенька така. Добре утро.
Да.
Наташка, знаєш?
Я сьогодні наш манекенчик жовтий.
836, Леся, покажи 836, Леся. Що з тобою таке? Кажи номер телефону.
Нічого, поки ти шукала Наташу, я показала.
Да? Скажи номер телефона.
063 49 266 40.
Нічого собі, в тебе вже лампа. Растем, растем, дівчатка. Наташка, ти знаєш що? Я все время показую все девочкам, а мужчини, хочеться прийти додому, щоб тебе обняли, приголубили, ногу на тебе <laughs> закинули. Да, Наташка? Ну хочеться. А буває, хочеться тако експериментувати, да? Як труханути один раз, щоб не робив нерви. Так, Лесь, починаємо з самого цивільного. Повернись, Лесь. Саме головне, мужчини, ви знаєте, що ну ви ж голенькі не будете ходити, правильно? Ми заботимося за вас, щоб вам було комфортно. І плавочки, і трусики, да, Наташка, є. Так, Наташа, розкажи мені, дивіться, по чому ці костюмчики? Дівчатка. Лесь, іди до мене, дивіться, а розміри? 1100?
Да, до 3 иксов, кукурузка легенько.
А це другий ролик, Лесь. Номер телефона.
063 49 266 40.
Так, значить, цей костюмчик ми показали. Диви, як гарненько взяла, тако під таз і пішла. Да? Або на руки.
Безголовий. Ну там мовчить постоянно.
Ось. Дивіться, мовчиш, мовчи. Дивіться, як я, га, носю на руках.
Він мовчить, бо він без голови.
Чуєте? Я люблю. Добрий день. Я показую по мужчин, що я можу його підняти, підкинути і забути зловити. Це теж, бо це вже другий ролик, я бачу, пальчиком вже клацнула.
063 49 266 40.
Да. Що ти, а це скільки костюм стоїть? Що ти стоїш, Наташка?
Так само.
Що ти так само?
Да, 1100, пожалуйста.
Так, хорошо, де ці воздушні твої костюми? Це воздушний, іди сюди.
Да.
А що ти сьогодні така скромняшка?
Да я всегда скромняшка.
Ти завтра рожениця?
Да.
Завтра буде манюня.
Да?
<laughs> Вже скільки, Наташка?
Ой, буде 7.
Буде 7. Так, дівчатка, давайте так. Це поки буде завтра, бо зараз у Наташки схватки коли наче? Сьогодні чи завтра?
Завтра.
Завтра, все тоді.
Все завтра.
Сьогодні ми налегке працюємо, да?
Да.
Сьогодні налегке, все, свобода. Так, це шортики?
Да, костюмчик.
Хлопчики, дивіться, я вам буду все показувати, тому що ви знаєте, слухайте, я теж така, ну, некрасиво я роблю. Все время девочки, девочки, ні, дівчатка, ви мене вибачте, але сьогодні буде посвящено мальчикам. Дивіться, які шортики, хлопчики мої ріднесенькі, дивіться. Скільки цей костюмчик?
1600.
1600. Лесь, коли новий ролик, кажи, Наташка, номер телефону. Дівчатка, своїм чоловікам треба купити всі тільки хамон, Наташі костюмчик, понімаєте? Оце купили два костюми, все літо ходить. Це ми, дівчатка, на кожен день треба нове. А хлопцям хочу, добрий день. А хлопцям хочу сказати, дивіться, купили один такого цвіту, один такого, і все літо обезпечено. Так само два костюми. Ти точно, ти готова до чого ти спати хочеш? А що ви всю ніч робили?
Га?
Готувалися.
Готувалися, да, Наташка, готувалися. Так, дивіться, тепер костюми футболочки. Починає від скольки до скольки.
От 400 гривень і до 800.
Одним словом, дивіться, футболки є різні. Дивились, і такі, і такі, і такі.
Це все великі розміри, батальчики до 6 іксов. І воротнички, і холодки, пожалуйста.
Хорошо, а ну покажи мені холодки. Холодки, давай їх сюди. Ось ця футболочка холодок.
Ось, це все холодок.
Дивіться, вона прям така легенька, легенька. І вона, а ну, Леся, вона не жарка, дивися. Іди сюди, дивися, диви, іди ближче до мене. Подивіться, яка вона, хлопчики, подивіться, вона прям така, знаєте, легенька, легенька. По скільки ці футболочки?
550.
Вони є в цвітах, дивіться, вони є різні цвіта. По 550 гривень, це теж 550.
Да, все, що там.
Хорошо, тепер покажи мені костюми спортивні холодок, костюмчики. Дівчатка, дивіться.
Є чорні, є сірі.
Давай, давай, показуй. Наташка, все показуй, тому що я сьогодні, а носки у тебе кепок нема, щоб уже прийшов і вдівся.
От немає, от немає.
Ну от на осінь, наверное, надо. Дівчата, так, мої любимі мужчини, дивіться, коли вдруг ви, ну коли жарко, ви одягаєте такий костюмчик, да, все. А коли прохладненько, ви одягаєте, ой, коли жарко, ви одягаєте шортики, а коли прохладненько, одягаєте костюмчик. Наташа, я тут сьогодні йшла, штанішки холодок, да, диви, ой, це.
І манжетик, і пряма ножка.
Дівчатка, дивіться, вони прям, Леся, іди до мене, диви, вони прямо такі, знаєш, аж світ, диви, вони аж, бачите, тонесенькі, які, дівчатка. Це холодочки, дивіться, ой, ці теж красиві, дивіться, які гарненькі. Диви, дівчатка мої, ану, красотулечки мої, га?
Це пряма ножка клас.
Номер телефона, номер телефона.
063 49 266 40.
Так, Наташка, дивіться, ось, все. Потім мої хорошенькі трусики, плавки на вибір, будь ласка, хочете, які хочете. Шортики, одне, а шортів, дивіться, скільки, шорти теж. По чому ці шорти? Отакі, допустим.
750.
Такі.
550.
Дівчатка, ви позвоніть, вона вам все розкаже. Одним словом, дивіться, от кажуть, на що можна купити на Привозі?
Поло зараз на випуск.
А?
На випуск зараз поло питають дуже частенько, да.
Оці, да? А, дві вон доверху. По чому ті поло?
Брючки 750, 650, дивлячись від моделечки які.
Ага, дивлячися. Коротше, одним словом, я кажу, що можна купити на Привозі? Дівчатка, на Привозі все можна купити. Просто вам треба зайти, тут такий тут, ну, вибір, ви що, ну як можна нічого купити? Ось цю костюм, де я купила? Фартушок, ось. Дивіться, які холодочки, дівчатка мої. Так що номер ти...
Ж теж в легенькому, да, такому?
Це таке легеньке, що я сьогодні йду, представ, я йду сьогодні на роботу, роздути, Наташа, мені треба ураган, не знаю який.
З шифончиком.
Сьогодні йдемо, ну, допустимо, Леся, в батніку, в куртці, а я йду налегке. У мене, звісно, <laughs> вообще, ти що тут не вообще, ну я йшла трошки, Наташка, посиніла.
Ти гаряча жінка.
Значить, це новий ролик. 0.
63 49 266 40.
От, да, дівчата, на, держи так, Наташка. Тепер це костюми ж теж, да?
Тримаю. Да, все костюмчики з шортиками, да.
Дивіться, костюм сюди. Дівчатка, дуже великий вибір для наших хлопців костюмів, так що любі мої мужчини. Якщо ви думаєте, що я про вас забула, то ви круто ошибаєтесь. Я про вас не забула і не забуду, тому що, ну, дійсно, все время дівчаткам все показую. Вже Света теж має совість, понимаєте? Так що, я не знаю, тут вибір дуже великий. Починає от на Вові, як на Вовку мого, да, є?
Да, даже більше.
Вовка он до ці костюми не знімає. Так, Наталочка, тепер цей костюмчик на ти вішай. Зараз Світулечка під кожним роликом поставить в інстаграмі номер телефону. Дівчатка, це дуже важливо, тому що ви повинні зайти. Зараз, ви знаєте, інтернет творить чудеса. Зараз не треба вам ходити на базар. Ви собі зайшли, вибрали, замовили, написали свій, ну що ні, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, і вам все передали. Саме головне розмір. Об'єм мужчину обміряли, рост, вирост, ну ви поняли, да?
І ми підібрали розміри.
І ми вам підібрали, вділи вашого мужчину.